Тема десять. Динаміка команди. Ми далі продовжуємо навчатися, розвивати <clears throat> нашу команду. Хочу сказати, що у нас вже була, по, по, була така тема присвячення формуванню команди, вона була другою темою нашою. Як сформувати команду? А також ми там в LinkedIn писали про себе там щось, щось таке подібне, да, і рекламували себе, і хотіли знайти таких однодумців, як ви, щоб сформувати, збити для себе команду, яка буде працювати над вашим стартапом, а потім над вашим бізнесом, який буде, будете управляти. Але подивилися таке, що можна сформувати найкращу суперкоманду дванадцять друзей Оушена, щоб обікрати, да, там якесь там казино, <laughs> да, але динаміка в команді відбувається по-різному, тобто починається ссоритися та ругатися і щось от таке. Тому а, необхідна ще одна тема, що через деякий час, через два місяці співпраці разом, навіть вже деякі студенти від'єднувалися від своїх команд і переходили на свій власний проєкт. Тому динаміка розрушає стартапи і динаміка розрушає компанії в цілому. Да, як вона це. І розумітися на динаміці команди надзвичайно важливо. І от був такий один з геніїв менеджменту його, Брюс Такман його називали. Да, він проводив дослідження, яке пов'язане з під час розвитку стартапу кожна команда проходить наступні стадії. Тобто він визначив отакі стадії. Його найняли, якщо не помиляюсь, шістдесяті роки для того, щоб він досліджував, як буде поводитися себе, себе люди, якщо їх посадять в підводну лодку, да, човен, підводний човен, да, і вони там можуть місяцями жити разом в обмеженому просторі, як вони будуть себе поводитися. І сто відсотків вони поводяться якось forming, формування, да, якоїсь команди якоїсь формується, вони дізнаються один з одного. Конфліктування, бачите, тут конфлікт, знаєте. Потім стабілізація, norming, нормування, да, де вибирається лідер у нас, або псевдолідер, псевдокоманда, і вона загине на цьому етапі. А потім performing, продуктивність, тобто всі взаємопов'язані, всі допомагають один одному, всі в колективі працюють. Він так от визначився. Після його нароботки стали працювати а, Ілон Маск, да, для того, щоб польоти на Марс, да, його і в подальшому він розвивається, навіть є ще і покращення моделі Брюса Такмана на двадцять першому столітті її ще розвинули, де ще два, два етапи додалося сюди. Але в класичному розумінні кожен з вас повинен знати, що що би ви не робили, будь-яка команда пройде, пройде всі ці чотири етапи без виключення. І перший етап формування команди завжди перебуває в стані невизначеності. Тобто ви не знаєте, що взагалі буде. Фокусується на спільному розумінні візії та місії, розробляє підхід до виконання та постановки задач, вирішує щодо лідерської структури.
Це може показати, наприклад, коли дитина, дитину в перший раз ведуть до дитячого садочку, то перші два-три дні вона веде себе нормально. Хороша його поведінка. Он формується, формується його думка про навколишній світ, да, навколишніх людей, да, і вони аналізують, і їхня поведінка завжди хороша. На цьому етапі важливо, щоб усі е, чітко зрозуміли, куди йде команда, яка кінцева мета, максимально чітко розподілили повноваження і обов'язки та справедливо обрали лідера. Обов'язково того, хто краще може мотивувати та утримати команду на плаву. Тобто на першому етапі вибираємо лідера. Без лідера сразу ж загине команда. Навіть якщо ви вибрали не того лідера, навіть на третьому етапі ви можете його переобрати, за це псевдолідер. Да? А потім ми знайдемо все ж таки етап, але його необхідно вже визначити для себе. Бувають випадки, коли всі хочуть бути лідером, бувають випадки, ніхто не хоче бути лідером. А потім постає на третій-четвертий день в дитячому садочку дитина починає конфліктувати, дратися, да, вереднювати, кричати, плакати і тому подобне. Тобто починається етап конфліктування. Наступає, коли проходить перша фаза звикання членів команди один до одного. Виникають конфлікти щодо пріоритетів лідерських позицій, відповідальності кожного з членів команди. Тобто один каже, я вважаю, що отак правильно, а каже, тут ні. І вони починають мірятися, у кого там чого більше, у кого менше, у кого там цікавіше і тому подібне. Тобто це люди по своїй натурі всі конфліктні. Щоб ви не казали, що не конфлікти, просто є такі експлозивні конфлікти, які сразу же починають кричати, вирішувати їх. А є імплозивні конфлікти, які потім запомовчать, посміхаються, а потім таку хитоту якусь зроблять, і ніхто не буде знати, що саме вони таке зробили. Це називається імплозивний конфлікт. Всі конфлікти, всі будуть конфліктувати, ви повинні розуміти, команда пройде етап конфліктування, завжди вона буде. Вот. На цьому етапі важливо не замовчувати, а всім відкрито проговорити будь-які конфліктні питання. Тобто експлозивна поведінка, управління гнівом і показування. Тобто, наприклад, люди, які ходять на футбольні матчі і виходять і розбивають вітрини, і кричать якісь, коли програли, більш безпечні, більш безпечні для суспільства, для всіх, ніж люди, які сидять на касі і слухають кожен день роками, як їх ображають, а потім беруть автомат і розстрілюють цих людей. То дека який конфлікт експлозивності, імплозивності. Тобто, тому завжди, як футбольні фанати, викрикуйте все, що вам необхідно, що ви там накопилися, щоб всі ми розуміли, чому йде конфлікт. Щоб всі зрозуміли. Тільки в дискусії ми знайдемо е- резонанс.
Щось спільне таке. Можливо, доведеться переобрати лідера, якщо на цій стадії хтось із членів команди розуміє, що хоче виконувати іншу роль, саме час це змінити, щоб не загубити мотивацію. Лідери часто відмовляються, кажуть, та ні, я не хочу такою командою управляти, і уходить. А іноді кажуть, давайте виберемо того, тому що він більш правильний для нас. А наступний етап – етап стабілізації, пошук компромісів, прийняття один одного, перерозподіл задач. Якщо ви вибрали хорошого лідера, то він буде слухати всі конфліктні ситуації і пропонувати якийсь, а, а, як сказати, а, баланс, знаходити баланс, знаходити компроміси. Ти трошечки там опускаєш свою планку, і ти трошечки опускаєш цю планку. От тут ми згодні, на таких позиціях ми згодні, а інше будемо з часом вирішувати. І ось отак ви можете знайти. Це тільки якщо є хороший лідера, ви знайдете. Не знайдете, то псевдолідер приведе команду до загибелі. На етапі стабілізації вони зникають і розвалюються всі команди. І компанії многі розвалюються. На цьому етапі треба максимально чітко розподілити зону відповідальності. Ти за маркетинг, ти за персонал, ти за фінанси, ти за економіку, ти за екологію, ти за юриспруденцію. Налагодити структуру менеджменту, як мурав'ї, вони ж, кожен знає, що він робить. І останні, останні такі пункти – це етап продуктивності, стадія максимальної продуктивності, взаємодопомоги та чітких пріоритетів. Тобто ми всі розуміємо, всі один одному допомагаємо, тому що знаємо, що всі ми, наша мета досягти там високого рівня капіталізації компанії, досягти великої частки ринку, досягти хороших прибутків і насолодитися від цих прибутків, поїхавши там по всьому світу, відпочиваючи, купивши собі хороше авто, нову, нову квартиру, нову кухню собі обладнати і тому подібне. Такі мрії, які у вас є, це на етапі продуктивності вони будуть задоволені завдяки вашій хорошій роботі. Головне, на цьому етапі інтереси команди стають на рівні з власними, власними інтересами. Всі зацікавлені, щоб все було максимально продуктивно. Важливо, якщо в команді з'являється нові, нова людина, весь процес з ними запускається спочатку. Бачите? Вони подивилися, і сразу же прийшов новий, нова, нова особа, і ми починаємо з першого формування, нове формування, тому що він принес нову кров, нові думки, нові якісь пропозиції і тому подібне. І ми починаємо розуміти, що стара модель бізнес не працює, треба її формувати по-новому. Починається конфліктування або з новачком, або всередині команди новачок під, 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 підштовхнув до того, що всі почали між собою конфліктувати, да, тобто таке от. І далі знову знаходиться лідер, або той самий його, або псевдо, або, ну, може бути, і новачка можна поставити лідера. Бувають такі випадки. Але ви розумієте, будь-яка нова людина в колективі починає, запускає, як на, на карусельки, коли починаємо все спочатку з нуля. Отак. І так завжди всі команди і в подальшому всі проєктні групи, так вони починають. Будь-яку проєктну групу зібрали, починаємо все спочатку. Проєкт закрився, починаємо новий проєкт, знову проєктна група, все спочатку. Це безконечний такий процес формування, конфліктування, стабілізації і нормування, і продуктивності. А от у нас посилання англійською або чи руська мова, да, руська management крапка com крапка U A, не знаю, чому російська мова, ну, але хай. Отак написано а, англійською, можете потім зупинитися на паузу, поставити і прочитати для себе General Observations, загальне спостереження і так далі. Не буду роз... Ну і в подальшому трошечки а, почали роз... покращувати цю модель, тобто з часом вона стала, що ми можемо подивитися отут на малюночку, що на етапі формування є робоча група, тільки робоча група, тобто група людей, які займаються якоюсь роботою. На етапі формування, як би кажеться, що є команда, але вона псевдо, і псевдолідер виникає тут. А потім нормалізація – це потенціальна команда, і тільки коли ми доходимо до команди повноцінно на етапі performing. Але ось тут може бути виникнути, що може бути отак піти, а може піти і от так, таким шляхом, і ви загубите свою команду і не досягнете хороших результатів. Також, коли команда сформувалася і вийшла на командний рівень, вона починає загасати, загасати її мотивованість, необхідно, як сказати, пустити кров, да, і влити нові, нові енергії туди. Тому що, на жаль, без мотивації команда може знову піти на спад. Тому необхідно потрусити команду і щось зробити, новачка туди додати, да, або новий проєкт туди вкинути, або щось таке, нові вимоги виставити. І тут раз і знову вона підскочила вище. І так далі розвиваємося або по з нисходящій лінії, або з, з, на підйом йдемо. Та ефективність спільної роботи сильно залежить від типу людей, які працюють в команді. Відрізняють різні типи людей за психотипами та стилем роботи та інше. То що в голові у люд-, у людей ми не знаємо взагалі. Тобто, що в кожного там якась квадратна голова, тут кругла голова, тут взагалі така Не знаю навіть, як це називається. Форма. Да? Думки різні, таракан, в кожного свої таракани, і як вони там діють, ці таракани, хтось застряг з тараканів, і там твориться безчинство, да, в голові. Або, можливо, там спокій і, і розвиток, да, в голові. Тобто засновникам стартапу та керівникам важливо розуміти ці аспекти, будувати правильні взаємостосунки і комунікації з різними людьми та максимально використовувати сильні сторони кожного члена команди, нівелюючи причому слабкі. Шукаємо сильні, допомагаємо з проблемами, які у людини є. Якщо вони є якісь слабкі сторони, ми їм допомагаємо з цього. Якщо не розуміти цього, то в команді виникають конфлікти та непорозуміння, що буде негативно впливати на ефективність роботи. Отак. Менеджмент команди складається зі стратегічного та операційного. Strategic Operation. Операційна. Стратегія операційна. Стратегічний менеджмент, як правило, функція C E O. Це ми розглядали. Chief Executive Officer, тобто то надихає нас на себе. Зокрема, він включає в себе візію, стратегічні цілі і напрямки руху, стратегічне планування і прийняття важливих рішень, які впливають на вектор розвитку стартапу. Тобто він надихає, він лідер нашої команди. Це стратегічний менеджмент. Одне з найважливіших завдань для команди має розуміти візію та стратегічні цілі стартапу і поділяти їх. Для цього необхідно регулярні стратегічні сесії з всією командою і синхронізуватися. Тобто раз в понеділок ми зустрічаємося з вами, і лідер з дев'ятої на пів десяту годину, це проміжок там півгодини у нас часу, ми зустрічаємося і обговорюємо стратегічні цілі нашої команди, нашої компанії, нашої, нашої корпорації майбутнього. Тобто такі зустрічі для стратегічного розвитку. Але окрім стратегічних цілей, да, таких глобальних, кожен день у нас виникають якісь проблеми, тому є операційний директор, операційним плануванням процесу, постановкою та виконанням задач керує операційний директор, Chief Operating Officer. Тобто от вони, да. Часто на, ранні, на стартапах ранні цю функцію також може виконувати і наш лідер. Тобто це менеджер-операціоніст. Кожен день необхідно що там виконувати якісь операції. Крім того, щоб підвищувати продуктивність, у команди можуть бути проєктні менеджери, project manager, що налагоджують процеси взаємодії команди і контролюють постановку і виконання задач.
Ну, це вже більш на, на, для великих стартапів, можна так сказати, а для маленьких вони рідко використовуються. Інструменти операційного управління. Тобто, що ми можемо з вами використати як інструмент? І на практичній роботі я вам якраз буду ці інструменти і надавати. Я вам покажу, як їх використовувати, і ви спробуєте для себе. Перше, це комунікація. Щоб не губити важливу інформацію команді та постійно підтримувати комунікацію, використовується діловий месенджер з налаштуванням зручних інтерфейсів, наприклад, Slack або Asana. Тобто два таких. У нас є месенджери з вами Viber, Telegram і а, WhatsApp. Вони майже такі ж самі, як і тут, але там є деякі відмінності. Ви, може бути, подивилися, що а, ви можете в месенджері почали додавати власні якісь заметки, да, які ви не просто переписуєтеся, якісь замітки ваші, да, тобто такі відео десь зберігати. Наприклад, в Телеграмі вони довго зберігаються, в Вайбері вони мало зберігаються, свої такі моменти бувають. Також ви можете замітку зробити, а потім поставити час, час, коли вона повинна бути виконана, і вона вам нагадає, тобто календарні функції. От а, вони дуже примітивні, вони налаштовані, от, Viber і Telegram, на звичайно примітивне спілкування. От і такі, як Slack і Asana, вони більш ближче до Google календаря, Google диска, більш для професійних таких елементів, де ви можете формувати як групи і там відмічати, скільки, наскільки виконано завдання, може бути такі паузи. Тобто Telegram, наприклад, і Viber поступово крадуть ті функції, які вже в готових Slack або Asana. Тобто два на таких найкращих месенджера для бізнес-переписки. Вони там і більш захищені, і більш пов'язані з відео, можете там продивлятися. Там не так, що ви вислали один одному, вислали відео, да? І вона там прикріпилася або завантажилася, а потім через час вона в Viber зникла. Ні. Тут виникає таке, що вони роблять на якомусь диску, вона знаходиться, і це ваш власний диск, ви його прикріпили, вона є, постійно є, і можете його змінюватися, цей документ, наприклад, і ви його можете змінювати і працювати. Це більш глобальні такі програми і більш для спілкування. Також у нас є менеджер завдань, от ми його будемо використовувати. Додатки для постановки та контролю задач, наприклад, Trello і Jira. Trello мені дуже подобається, хороша така штукенція, яка от, якщо у вас проєкт є, і задачі як список робіт, які ви повинні виконати, да, тобто вони записуєте, додаєте все, що необхідно туди, перевіряєте, вона слідкує за виконанням. Це таке. У нас на практичній роботі якраз буде праця з Trello.
Допомагають контролювати постановку та виконання задач, слідкувати за дедлайнами та відповідальними особами. Це такий інструмент, щось середнє між месенджером, е, календарем, Google диском і всіми оцими тими додатками, щось треба просто попрацювати. Також вам може допомогти зберігання даних, різні хмарні сервіси, наприклад, Google Drive, да, ми його знаємо, Dropbox і OneDrive. Да, тобто от у нас три таких додатка хороших. Я користуюся Google Drive. Я думаю, більше з вас, якщо ви маєте Gmail, то там п'ятнадцять гігабайт вам надається безкоштовно в Google Drive. Також можуть використовуватися інші різноманітні інструменти та сервіси, які ефективно допомагають команді управляти процесами в стартапі. Digital Transformation, тобто у нас все цифровий світ, який ще зараз у нас міняється кардинально, особливо ці ChatGPT і Gemini, да, тобто два таких конкуруючих, а ще їх десятки, можливо, сотні інших штучних інтелектів. Все це може бути використано як інструмент операційного управління в команді. Спілкування. Це можуть бути календарі, C R M-системи, маркетингові, digital маркетинг, S E O, мобільні додатки, якісь веб-сайти, да? І аналітичні інструменти, такі як Google Trends, да, тобто тренди, які ви відслідковуєте. Це все може бути у вас використано в вашому житті. Якісне налаштування менеджменту всіх процесів робить команду більш ефективною, зменшує ризики конфліктів та збільшує шанси досягнення стратегічних цілей. Тобто ефективно управляйте своїми командами. Менше конфліктуйте, більше робіть продуктивним вашу роботу ефективним. От додаткова така інформація, яку ви можете прочитати, що у нас за часом. А, щось я навіть ще й швидко це вам все прочитав.